Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, яким чином відбувається робота з справою з приватним доступом працівником СНАП, особливості сповіщень та що відбувається в момент передавання справи з приватним доступом з ЦНАПу в СНАП. Нами попередньо була створена справа на основі послуги з приватним доступом та подана до СНАПу. Переходимо з вами в електронний кабінет працівника СНАП. При надходженні справи до СНАПу справа з приватним доступом втрачає свою приватність. Тобто всі працівники, які мають електронні кабінети в даному СНАПі, можуть бачити дану справу. Для роботи з справою переходимо в лівому меню в розділ «Справи». У списку знаходимо потрібну нам справу. Натискаємо на піктограму «Переглянути». Ознайомлюємося з інформацією по справі та натискаємо «Взяти в роботу». Як бачимо, змінився статус на обробці СНАП на виконанні. Натискаємо на кнопку «Надати відповідь». Може бути позитивна відповідь, вмотивована відмова, і можемо активувати параметр «Проміжна». В даному випадку буде позитивна відповідь, залишаємо коментар відповіді. В дроп-зону завантажуємо файл. Як бачимо, файл успішно завантажено. Натискаємо на кнопку «Надіслати до ЦНАП». В модальному вікні підтвердження натискаємо на кнопку «Підтвердити». У правому верхньому куті отримуємо інформаційне повідомлення «Відповідь успішно доставлена до ЦНАП». На цьому робота працівника СНАП завершена. Переходимо до працівника, відповідального за дану справу. Перейшовши в електронний кабінет працівника, відповідального за дану справу, переходимо в сповіщення та, як бачимо, по даній справі прийшло сповіщення. Тобто особливість приватних справ в тому і сповіщень, що отримує сповіщення тільки працівник, який є відповідальний по даній справі.